Недофінансування, яке тягне за собою низьку матеріальну базу. Ви бачите, комп'ютери у нас вже ще дуже давніх часів, які не дає можливість нам ефективно проводити наукові нові розробки і більш сучасно на умовах, не такі, звичайно, як у Нідерландах, але на достойному рівні проводити свої наукові дослідження.
Справа в тому, що 3 роки назад прокуратура у нас вилучила всі наші комп'ютери для вияснення, так би сказати, справи. Але ж до цього часу комп'ютери в нас не повернуті. Ви бачите, комп'ютер єдиний, один єдиний комп'ютер у нас для науки. Оце на чому ми можемо працювати. Звіти робити, патенти дослідження і різні всі свої дослідження. Комп'ютер, звичайно, він вже дуже старий, він дуже довго загружається. Ну, це такий комп'ютер, що тільки викинуть на мусорку. З таким комп'ютером працювати не можна. Чи повернуть нам комп'ютери, чи не повернуть, невідомо. <clears throat> Дирекція зверталася не один раз, але ж і воз, і нині там, як кажуть, ніхто нічого нам не повертає. Справа в тому, що у тих комп'ютерах у нас уся ж інформація, вся наукова інформація, все, що, ну, і фотографії, нам треба і звіти писати, нам потрібно, от наш, даже, ну, хтось там запрошує нашу якусь опис, ну, опис наших сортів, ну, мало ли що там пописав, ну, все там у комп'ютерах. Звичайно, до діяльності, так би сказати, нашого господарювання ці комп'ютери не мають взагалі, науковий комп'ютер, ніякого відношення. Користується наша дослідна станція, співробітники всі наукові от такими комп'ютерами, які носимо з дому, які забираємо у своїх дітей. Так би сказати, дітям вони нужніші, ніж нам, але ми беремо з собою, тому що другого виходу у нас немає. Тільки так можемо виживати, щось робити, виконувати свої наукові дослідження, програми, звіти писати. Так що ми просимо прокуратуру, хай прокуратура нам поверне наші комп'ютери.